Всім привіт, з вами канал SV Glass. Сьогодні ми на об'єкті, це Солом'янський район, де, на жаль, сьогодні ночі вилітали шахеди, сам це відчував. Але ми не про це, ми сьогодні будемо ставити тут душову шторку. Скло виробництва Болгарія, все в нас на заводі це все виготовили, ми зараз це все будемо встановлювати. Шторка у нас здвижна, замовник захотів здвижну шторку, фурнітура у нас чорна. Хоча зміщувачі тут хроміровані, але є чорна фурнітура. Ну так захотів замовник. Ось. Повинно бути непогано виглядати. Ми з прорабом це всі узгодили ці всі розміри і надіюся, що все буде класно. А саме компактно, гарно і практично. Ну а ви залишайтеся з нами, коли ми це все поставимо, вам покажемо. І ви вже зробіть, будь ласка, свою оцінку. Поїхали. Ну що, завершили ми шторочку. Шторочка вийшла просто пушка. Настільки це зручно, що немає слів. Вона просто ідеальна. Не завжди так буває, скажу чесно, тому що підібрати саме скло до плитки, до столешні, щоб воно виглядало, ну, дійсно класно, уютно. Не завжди просто навіть в наших це силах, тому що є на вибір є скло чорне, графітове, є бронза, є прозоре, є матоване, є хіммат, є надпрозоре і все. А далі це все треба покраска, але вона не прозора, все більше другого немає. Дивіться, ну, це взагалі кайф. Відкрив собі все, в тебе потрібно тобі щось там до відро набрати, ти достаєш. Тобто я на це все з замовником, ми за це все спілкувалися, щоб їм було, я це все враховую, щоб їм було користуватися зручно. Плюс трошки дав запасик, щоб водичка там, ну, воно і так не буде переливатися. Телефон трохи. О. Але все рівно дав трошки запас, тому що хотілося перестрахуватися, щоб воно кайфово все виглядало. Ось. Ну, ось така шторка. Я, друзі, залажу, там є картон, щоб ви розуміли, я в кросівках не заходжу в ванну. Тут є картон і є плівка. Ну, тобто все по уму робиться. Ось як це буде виглядати. Людина зайшла собі під душ, закрила шторку, направила на себе це і собі спокійно, як ви бачите, я стою під душем, і водичка там, якщо десь якась капелька капне, ну це мінімальна. Ось. Якщо робити було б просто глуху недвижиму частину, то її треба було б робити хоча б десь отак. От. А це вже мало. Тому що тут гусь такий стоїть, ну, який буде трошки вибризгувати. Ось. Тому тут прийняли таке рішення. Я думаю, що замовник буде в захваті, ну, від того, тому що ми, як професіонали, нам це дуже подобається, то замовнику це взагалі буде кайф. Ну, якось так.
Друзі, ну всім дякую за перегляд. Якщо вам подобається, зробіть, будь ласка, свою оцінку. Ось, підтримайте нас коментарем чи лайком, і чи підписочкою. Це будемо вдячні. SV Glass буде завжди старатися робити якісь такі дивні, цікаві речі. Ми завжди розвиваємося, по опиту є свій досвід, і коли щось потрібно замовнику, просто замовники дуже часто, за що хочу сказати, вони не зовсім розуміють, що вони розуміють, що їм потрібно. І коли в тебе вже є досвід, ти приїжджаєш на об'єкт, ти бачиш, ага, тут краще так. От замовник хоче так, а ти йому пояснюєш, що тут краще зробити так і буде набагато краще. І це не може не радувати. Чому? Тому що з кожним разом якісь трапляються труднощі, ти виходиш з положення і в тебе виходить гарно зроблена робота. А хто мене розуміє, від цього теж кайфуєш. Тому далі буде цікавіше. Поїхали. З вами був SV Glass.